Привітики усім! От хочу вам показати цікаву піцу з Юмакс Маркету знову. Називається Смачніні. От, і сьогодні День Святого Валентина. До речі, всіх вітаю з Днем Святого Валентина, хто святкує. От усіх закоханих, хто е, любить один одного. Бажаю щастя, любові, всього самого найкращого, здійснення бажань. І от таку цікаву піцу мені зробили у вигляді сердечка. От бачите, така класна, вона Смачніні називається. От такі тут огірки, грибочки, свинина, така смакота. І приємно, що в вигляді сердечка, отак от цікава така варіант піци. І також такі картопельні роли. Теж замовила спробувати. От, можна було картоплю фрі, я цей раз взяла такі картопельні роли, вони там всередині вроді би ще з сиром. Так що така смакота. Усіх зі святом, усі, усім чудового дня. Пока-пока!